Всім привіт! Ви на каналі Lux in Tenebris, що означає світло в темряві. Мене звати Яна. І сьогодні у мене для терезів, для прекрасного знаку Терези, порада і застереження на 2026 рік. Нове ворожіння. Значить, що я хотіла вам сказати в цьому відео, як і кажу всім моїм глядачам, раджу вам ще подивитися ваш прогноз по асценденту, для того, щоб зробити його більш персоніфікованим, персоналізованим, щоб ви більш-менш розуміли, орієнтувалися, да, щоб, можливо, більше якихось деталей ви змогли почути і собі їх десь на подкорочку записати. Так само, якщо ви хочете прям супер персоналізований прогноз, пишіть мені на особисті месенджери, так, в Інстаграмі є посилання, в Телеграмі є посилання, можливо, на пошту так само. І будемо з вами домовлятися про особисті прогнози або ж ворожіння, так само відкритий запис. Я готова приймати клієнтів на ворожіння на рік. До речі, класні ворожіння завжди виходять і програються просто неймовірно. Такі дослідження, ну прям класно. Ну, це ж мантичні інструменти, вони завжди молодці. Формат у нас ось наступний буде по цьому ворожінню. Звісно, що він загальний, але я сподіваюся, що десь на ваші точечки ми попадемо. І перше, це буде на таро зозульок від Каріни Таро По-Київськи. Ми подивимося сигніфікацію, з чим ви йдете з 25-26 рік, що було. Ну і далі будемо дивитися, що буде, чим серце заспокоїться. Власне, про інших порада, точніше, тут я переплутала трошки, перепрошую. Воно буде таким чином виглядати. Це буде, значить, порада і застереження про себе, порада і застереження про життя і порада і застереження про інших. Тобто в такій послідовності, в такій черзі. Так, начебто по організаційним сказала, буду дуже вдячна за фідбек тут і зараз по сигніфікації, тобто, якщо вам підійшла, зрезонувала сигніфікація. Ну і через певний час, там через півроку, через, ну, десь так, да, зазвичай воно плюс-мінус уже ми розуміємо, до чого нам ведуть наші прогнози. Повернутися і прокоментувати, можливо, як у вас програється порада і застереження. Тому що дуже-дуже важливо, дуже важливий фідбек, дуже важливий зворотній зв'язок, щоб розуміти, як у багатьох людей відіграються ті чи інші карти уже особисто, в особистому житті. Ну що, давайте починати, не затягуємо і починаємо ми з таро, саме з сигніфікації, і будемо з вами дивитися, як пройшов для вас 25-й рік. Так, щось у мене тут не хоче триматися, але будемо сподіватися. Не втрачаю надії. Так, ну що, як для Терезів пройшов 25-й рік, а я казала 21-й, 25-й, боже мій, я що? 25-й. 2025. Як пройшов, що ви корисного винесли з нього?
Опа. Опа. Опа, так, ну цікаво, цікаво, цікаво. Ну, що я вам можу сказати? Був рік для вас непростий. Непростий. Карта смерті – це завжди про зміни. Неважливо, які, ну, можуть бути зміни в особистому житті, можуть бути, можливо, стосунки помінялися, да, змінили, розійшлися, розвелися, розлучились. Може, заміж вийшли, теж як варіант. Дитину народили, теж може бути. Ну, лицар кубковий у нас тут не про дітей більше, а більше про те, що, можливо, ви для себе прийняли рішення якось інакше ставитися до стосунків з людьми. Все-таки тут кубкова карта у нас центральна з вами. Я думаю, що це про емоційну ваші задачі, про, можливо, знаєте, ви все життя були моногамною людиною, яка там була в стосунках, в двох стосунках за все життя, так, за там 35 років умовно. І потім ви зрозуміли, що ви так не хочете, що вам це не підходить, що ви не будете там бути, не хочете бути ексклюзивним з кимось, а хочете отакого от, як це сказати, ну не те, щоби безконтрольного, але стосунків без зобов'язань. Бо тут у нас лицар кубків – це у нас карта ентузіазму, карта нульовий старший аркан шут – це про таку, знаєте, необов'язковість, про якесь таке абсолютно легке ставлення до життя. Можливо, ви в цілому, да, філософському контексті і ключі почали ставитися до життя набагато легше, простіше, менше фаталізму, менше якихось таких от моментів, які вас дуже сильно пригнічували. Да? Тобто ви подумали для себе, зробили висновок, що ви не готові витрачати час там на якісь переживання, на якусь на якусь тривожність, так? Можливо, ви пройшли курс психотерапії, або ж пройшли якісь курси, і ви, ну, так трошки простіше почали ставитися до подій, які навколо вас відбуваються, і до оточення так само. Тут, знаєте, якийсь такий от вайб того, що було страшно, неприємно, якось переживалося, а потім як відрізало, як відпустило, да? І стало все легко, зрозуміло, включили ви дурака, знаєте, людину, яка, можливо, навіть може сказати, а я не розумію, що ви від мене хочете, да? Яка не кидається одразу там виконувати 100-500 мільйонів задач для ваших там керівників, начальників і так далі. Тобто в такому ключі може бути, да, десь подібна історія. Я сподіваюся, що воно вам зрезонувало. Знову ж таки, ну, можливо, є дитяча карта, можливо, є якісь незаплановані вагітності, тут можуть, до речі, програтися у вас, могли програтися, тут, можливо, заплановані такі, але, знову ж таки, скоріш, ну, мені бачиться, що це не в стосунках дітки, да? Що це не про заміжжя конкретно, хоча, ну, не ісключено. Що тут ще могло бути? Ну, роботу, я не знаю, чесно кажучи, ви могли поміняти роботу, але, знову ж таки, на ту роботу, яка не приносить дуже багато грошей, але приносить вам більше задоволення. І ви на ній не так втомлюєтеся, ви, може, не так багато обов'язків маєте, да, зобов'язань. Тому тут ще таке може бути. Ну, начебто, ну так от, сходу, все, що придумала, сказала вам, не придумала, да, прочитала по картам. Можливо, ще щось, то ви доповнюєте, да, бо смерть – це перехід, да, це завжди про щось, що змінюється у вашому житті, досить таки глобально і безповоротно. Знову ж таки, той самий ентузіазм і лицар кубків – це у нас про захоплення емоційне, да, про те, що ви нарешті почали якось опановувати свої почуття. Ну і дурко, да, про те, що, ну, така, можливо, хаос певний у вас у житті з'явився, який ви радо вітали, до речі. Ви не... Якось я не бачу, що ви з ним дуже в конфлікт такий вступили. Ну, мені воно тут не йде таке. Ну що, добренько, сигніфікація була зрозуміла. Давайте починати вже робити передбачення на оракулі про себе. І подивимося, що вам тут Зозуля прогнозує, яку пораду і яке застереження. Порада і застереження від Зозулечки про себе. Так. Порада і застереження. Ага, ух ти. Так, ну цікаво насправді по пораді, тому що тут у нас є карта песимізм. І знаєте, я думаю, що оцей от ваш дурко, який був у 25-му році, можливо, його трошки треба прикрутити і трошки стати більш реальною людиною, яка, можливо, ну, просто мені, я коли бачу карту, я пораду читаю от в прямому значенні. Тобто, якщо мені кажуть песимізм, то треба песиміста включити. Да? Можливо, ви занадто голову в хмарах ховали, і зараз вам песимізм говорить, що трошки попустись, опустись на землю, і нехай тебе трошки приб'є. Да? Можливо, в якийсь момент ви трохи відриваєтеся від реальності, ви, можливо, в якійсь бульбашці своїй живете, там, інформаційній, де ви там не бачите якихось, ну, прям супер трешових моментів, да? Відгородилися від якогось такого об'єктивного світу і Живете в якомусь такому необ'єктивному, да, суб'єктивному максимально, де там вас дуже сильно підтримують ваші близькі, рідні, і ви не розумієте, що, ну, що ж відбувається навколо. Тобто тут, мені здається, дійсно і туман оцей, до речі, про застереження, що з цього застереження, що з цього туману потрібно виходити, з туману своїх таких от ілюзій, з того, що ви, ну, можливо, трошки, я ж кажу, відірвались від реальності, що воно десь вас не дуже, що ви не дуже відчуваєте, да? Можливо, якийсь настрій, можливо, не відчуваєте моральний стан, психологічний, да, вашого оточення соціуму і десь намагаєтеся його знівелювати. Тобто мені тут більше про таке, про те, що про той песимізм, який ви максимально стараєтесь уникнути. Його, ну, це просто такий момент, коли є, звісно, що можна бути людиною песимістом, який тільки погане і бачить. Але іноді потрібно і погане впускати в своє життя, тому що ми не живемо в краю рожевих поні. Да? Ну, біля нас досить жорстока і жорстка реальність, в якій нам потрібно з вами існувати і, ну, все-таки, да, не втратити себе, не втратити ту саму свою ж кукушку. Бо, як там кажуть, потрібно, щоб був баланс світла і тіні свого внутрішнього, да, свого світла і своєї темряви. Тобто в такому ключі. І туман, по застереженню, да, виходьте з цих ілюзій, виходьте з цього такого неправдивого, нереального. Тут туман говорить, що вас дуже сильно, можливо, дійсно, знаєте, що може якийсь, можливо, якась, ну я не знаю, секта, не секта, да, щось такий от настрій, начебто вам розказують, що ви там отримаєте якісь блага колись. А ви розумієте, що вам потрібно тут і зараз жити добре, да? І вам не дуже вайбує оцей настрій про колись. Таке ще може бути. Окей, давайте подивимося про життя і доуточнимо, можливо, щось мені ще прийде в голову саме в контексті цього, ну, доповнити це ворожіння. Отже, порада і застереження про життя. Порада і застереження про життя. Так, через силу. Угу. І кайдани порвіте. Так, ну, який складний у вас рік, насправді, Терези, щось такий прям тривожний, мені не дуже ваші карти подобаються, але це, знову ж таки, Напам'ятаю вам, да? Ви забили, забули, а я вам напам'ятаю, що ми дивимося, ну, це може бути якась енергія, яка буде у вас просто основною якісь там 2 тижні одного місяця, і, типу, просто вас коцне по голові, і ви там через місяць забудете цю ситуацію, але, можливо, воно, ну, саме цей прогноз для вас буде важливим. І він необхідно, щоб ви його почули, скажу так. Отже, через силу. Порада, да, доведеться виконувати певні функції свої через силу, себе скидати з ліжка, змушувати ходити на роботу, да, миритися, можливо, навіть з обставинами, з людьми, з деталями, з оточенням. Тут через силу карта говорить, що отак от просто розслабитися і щоб вас хтось тягнув, не факт, що вийде. Можливо, і буде хтось тягнути, але тут ще важливо, щоб ви хоч трохи прикладали певних зусиль, да, могли якось себе все-таки включити в своє життя. Знову ж таки, це так як це карта про життя, тут, скоріш за все, що вас життя заставить. Да? Воно скаже таке: так, хочеш, не хочеш, а мусиш. І як би там не було, не хотілося проігнорувати, да, доведеться все одно робити. Знову ж таки, йти на роботу, на неулюблену, зустрічатися з людьми, з якими ви не хочете зустрічатися. Можливо, там ще якісь стосунки, да, підтримувати, які ви не хочете підтримувати. В такому ключі. Кайдани порвіте, ну, по застереженню, да, є вірогідність потрапити в якусь пастку. Знову ж таки, це може бути якась пастка, ну, навіть фізичного кшталту, типу там десь кудись заїхали і не можете виїхати фізично, да, там елементарно загрузла автівка і потрібно чекати евакуатора, допомоги і піди знай, скільки її чекати. Да? Це от, ну, в такому прям побутовому форматі. Це може бути емоційна залежність якась, де ви можете потрапити від якоїсь людини. І тут, до речі, через силу це якраз, що потрібно буде себе зібрати просто в кучу. Зібрати себе в кучу, зібрати максимально прям свій весь ресурс, акумулювати його і вийти з цієї ситуації. Тому що застереження по кайданам порвіте – це потрапляння в якусь залежну ситуацію. Це може бути невигідна робота, або ви там підписали контракт і величезний якийсь штраф за розірвання його достроково. Ну, тобто в такому форматі, да? Це може бути там, знову ж таки, заключення якогось невигідного договору. Ну, це про бізнес, якщо ми говоримо, так? Якщо це стосунки, це те саме. Можливо, ще якісь опції можуть бути там, знову ж таки, тут може програтися навіть в форматі вагітності декрету, декретної відпустки. Така історія, коли вам потрібно, ну, коли ви будете прив'язані до дитини, і ви не зможете там своїм часом самостійно розпоряджатися, і вам потрібно буде узгоджувати якісь там деталі, моменти, менеджерство з там чоловіком, з свекрухою, з мамою, да, якщо є ці люди, які можуть допомогти, або навіть доведеться там винаймати няню.
І для цього потрібно буде якісь кошти залучати, якісь ці, скажіть, я скажу, ну, коротше, виділяти на це окремий бюджет. Тобто в такому форматі, але вам, ну, типу, потрібно буде це робити, тому що у вас тут прям Всесвіт буде кричати, що вам треба якийсь рух, вам потрібно якось себе приводити до тями. Ну, давайте ще зозулечку про інших ми подивимося, як у вас будуть складатися поради і застереження по стосункам з іншими людьми. Зловмисник, ну таке, такое, да? Якісь не дуже приємні люди навколо. Отже, порада і застереження на 26-й рік про інших. Махач і невігластво. Так, дивіться, ну, махач у нас по пораді, це означає, що доведеться вступати в конфлікти. Причому як побутові, так і достатньо глобальні. Да? Тут, можливо, навіть доведеться ну, просто в черзі на бабку нагримати, яка лізе без черги. Оце от буде махач. Але так як це випадає прям порадою на наступний рік, то тут потрібно буде прям, ну, там, вступатися за слабших, да, якось там себе проявляти як активну соціальну одиницю. Махач у нас з вами про збереження своєї думки, про свою ідентичність, можливо. Я ще подивлюся в МБК, що не до кінця там, можливо, певні карти знаю. Але буду сподіватися, що зможу. Конфлікт в його найгострішій формі. Боротьба інтересів, конфлікт, конкурентна боротьбу. От. І, власне, тут, ну, порада нам говорить, що потрібно зважити, да, чи потрібно вступати в конфлікт, але порада все-таки, мені здається, що тут доведеться вступати в конфлікт. Можливо, там, зберігати своє місце на роботі, да, своє місце працевлаштування. Можливо, доведеться просто там, я не знаю, з сусідами сваритися, там, ОСББ і те саме, да, виясняти стосунки, таке теж. Це побутовий якийсь такий конфлікт, але все одно він має місце бути. Можливо, він затягнеться, да, є вірогідність таких от пролонгованих конфліктів. Можливо, він буде просто крупний якийсь один, але такий. Да? Можливо, це просто карта, ну, порада, насправді вона говорить, що, да, потрібно себе відстоювати. Застереження, невігластво. Можете зустрітися з абсолютною профанацією. Да? Це може бути, знову ж таки, люди, які оточують вас, які не розуміють, які на якомусь такому, ну, кухарка, яка руководить страною. От із цієї опери тут у нас з вами омаж на кінострічку «Собаче серце», причому екранізація російська, да, совєтська, з... Я не пам'ятаю, з яким актором. Я пам'ятаю, що там Броніслав Брундуков грав, український актор. Ну і, власне, один із героїв, да? І, власне, про невігластво як застереження, що будете часто зустрічатися з такими людьми, можливо, їх потрібно уникати, там, знову ж таки, якщо ви керівник, не брати на роботу, да, адекватно оцінювати їхні знання, їхні когнітивні здібності, <laughs> тому що іноді буває, да, от якось, ну, там береш людину, вроді вона в своїй сфері більш-менш, але потім як починаєш щось розказувати своїм експертним розумом, і ти розумієш, що, боже, боже, ну, типу, і берешся отак от головою за лоб. Що ще тут може бути по невігластву? Тут може бути, до речі, от у вас, вам може попастися такий співбесідник, такий опонент, який буде абсолютно от непробиваємим, і це може бути просто втраченим часом. Коли ви розумієте, що вас затягує в якусь таку абсолютно безглузду балачку, да, безглуздий діалог, просто розвертайтесь і йдіть, без пояснень, без, можливо, якихось там вибачень, просто ви такі: ой, Боже, що з тобою балакать, коли воно, звісно. Тобто тут отака от історія. Не слухати псевдоекспертів, знову ж таки, і давати застереження, давати дурних порад іншим. Да? Можливо, навіть якщо у вас тут не просять пораду, варто від неї утриматися. Як варіант, і варіант дуже непоганий, провірено <laughs> емпіричним шляхом на собі. Не хочуть вашої поради, не надо, хай платять за неї гроші. Ну, вроді би все, бо в мене тут уже згасає денне світло. Я вам наговорила тут, ну, на 20 хвилин, сподіваюся, що вам було корисно. Чекаю на фідбек по сигніфікації, звісно що, і потім через час зберігайте відео, будете мені присилати через півроку ваші відгуки, як у вас взагалі програвся цей рік. Дякую за увагу. З новим 2026 роком. Бережіть себе, бережіть своїх близьких, будьте в безпеці. Я бажаю нам всім об'єднання, об'єднання родин, сімей з нашими найулюбленішими людьми, найріднішими. Бажаю нам всім безпеки і до зустрічі. Па-па!